Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу горнулись до Ісуса всі митарі і грішники, щоб Його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: цей грішник і приймає, і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не знайде? І, знайшовши, він, радіючи, кладе її собі на плечі, і, вернувшись додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зо мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм і загубивши одну, не засвітить світла, не замітатиме свої хати і не шукатиме її дбайливо, поки не знайде. І, знайшовши, вона скликає подруг і сусідок і їм каже: радійте зо мною, бо я знайшла драхму, яка була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Ісус хоче наголосити на покаянні, що покаяння є дуже важливе у нашому житті, що покаяння воно пов'язане з Ісусом, що покаяння воно пов'язане з Божим милосердям, з любов'ю, що без покаяння немає спасіння. Саме Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб своїм прикладом показати, як потрібно любити, щоб своїм життям показати і навчити, як ми повинні жити у нашому земному житті. Але на всіх нас чекає вічність. Однак вічність без покаяння з Богом не може бути осягнута, тому що покаяння – це є двері, двері, які відкриваються до раю, якими ми входимо у Божу присутність. Саме тому є важливо покаятися. Що означає покаятися? Покаятися – це означає усвідомити, що мене або хто віддалює від Господа Бога, чому я є далеко від Нього, яка є у цьому причина. Звичайно, що за цим стоїть гріх.
Що є таке гріх? Гріх, як ми знаємо, це є переступлення Божої заповіді. Маємо Божі заповіді. Якщо я переступаю Божу заповідь, я тоді відходжу від Господа Бога, бо я втрачаю Його ласку, я втрачаю Його. Є гріхи тяжкі і легкі гріхи. Що є тяжкий гріх? Тяжкий гріх – це є свідоме і добровільне переступлення Божої заповіді. Наприклад, є заповідь «не кради». Я знаю, що це є гріх, я йду свідомо, тобто я це знаю і добровільно, ніхто мені не ставив пістолета до голови, і я йду краду цю річ. Я згрішив, маю тяжкий гріх. Що потрібно? Звичайно, потрібне покаяння, усвідомлення, що я зробив погано, що я своїм гріхом образив свого небесного Батька. Звичайно, що попросити пробачення, прийти до сповіді. Однак, чи цього вистачає? Напевно, що ні, бо треба навернути кривду. Якщо я когось вкрав щось, я маю цю річ повернути, а потім вже аж приступити до покаяння. Так само і в нашому житті, чи тяжкий гріх, чи легкий гріх, але через кожен гріх ми віддаляємося від Господа. Однак Господь своєї любові дає нам тайну покаяння і чекає на нас кожної хвилини, чекає і шукає за нами, як ми в сьогоднішньому Євангелії чули, що Ісус, добрий пастир, кидає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати одну заблукану вівцю. Ніби здається несправедливо лишити дев'яносто дев'ять і піти шукати одну, адже теж може бути небезпека для цих овець, які залишилися. Але ці вівці, вони вже знають голос свого пастиря, вони вже знають, як повинні жити, вони вже знають, як повинні підтримувати один одного. Тому їм не страшно залишатися, знаючи, що їхній пастир пішов шукати їхнього брата чи їхню сестру. Християнство – це одна з релігій, де Господь шукає людину. По всіх інших релігіях, якщо взяти, це людина шукає вищу матерію, шукає вище буття. А в нас Господь шукає. Він прийшов на землю, і скоро ми будемо святкувати Різдво. Він прийшов на землю, щоб стати одним із нас, щоб показати нам шлях покаяння, щоб показати нам шлях любові, щоб відновити нашу надію, щоб вселити у нас віру, щоб ми вірили, щоб ми любили, щоб ми надіялися і знали, що наш Господь є всесильний, що наш Господь є люблячий батько, що наш Господь є той, хто не жаліє свого єдиного Сина і віддає за наше життя, що ми мали життя вічне. Отож в часі цього різдвяного посту прибігаймо до Господа, переосмислимо наше життя, що нас віддаляє від Господа, і прийдімо до покаяння, повернімося додому нашого Небесного Батька. Амінь. Слава Ісусу Христу!